Понеділок. І що? І вперед, тому що сьогодні мовний клуб, сьогодні зустріч з Іваном Терещуком, ЛГБТ-активістом. Ми запишемо зустріч, поговоримо про проблеми, про його шлях і взагалі про те, що відбувається в Одесі. І далі додому. Я приїхав, припаркувався на Дерибасівській, на розі Дерибасівської та Пушкінської. І, власне, зараз так багато автомобілів, я вже відвик, що в понеділок, ну, що взагалі в центрі так багато машин. І це для мене було проблематично шукати місце для паркування. І, як виявилося, паркування уже платне, тобто ми, так, це казка для мовного клубу. Ми вже оплачуємо 20 гривень. Оплачуємо вже 20 гривень за годину. Я взяв паркування на 3 години, тому що я думаю, що ми встигнемо з Іваном за цей час і поговорити, і зняти матеріал. Тому окей, я рушаю, я пішов.
Вперед, вперед, вперед. Рушаємо. У них тут дуже гарний двір.
Робили, робили, робили. Чим більше робили, тим більше я бачив якихось проблем, прогалин, що ще можна зробити кращим або виправити, або просто щось почати робити, бо на багатьох напрямках нічого не робилося. Ось, ну, такий от початок. Доволі сумбурний.
Я завершив і йду після зустрічі. Трошки розстроєний, такий трошки сумний, тому що в мене в якийсь момент телефон, який як основна камера працював, він чомусь вимкнувся.
Добре, що в цей час працював MacBook, і я сподіваюся, що записалося там решта інтерв'ю. Ну, я подивився, на чи година є. Мені шкода, але побачимо, як воно буде. Так, щойно глянув, і дійсно записалося лише 32 хвилини в відео нашого інтерв'ю, нашої зустрічі з Іваном на телефон. Далі він чомусь відмовився записувати, але добре, що є інша частина, є друга частина, яка записана на MacBook, і, можливо, це там не дуже вигідний ракурс, але головне, мені здається, це цінна інформація, яка там є, про яку ми говоримо. Як гарно. Це Одеса. Це Одеса оперний. І такі гарні хмари. А я по Дерибасівській спускаюся вниз до припаркованої машини і гайда на мовний клуб. Зустрінемося там. У нас завершився якраз мовний клуб, і тут сидять учасники. Я, з вашого дозволу, можна зазняти, так?
Можна.
Ви можете помахати ручками. Це громадська організація «Позитивні жінки» і Одеси.
Одеса.
І ми збираємося і проводимо такий мовний клуб на волонтерських засадах. <laughs>
Дуже дякуємо пану за співпрацю з позитивними жінками Одеси.
Дякую. Пів шостої. Пів шостої і мовний клуб завершився. День добігає кінця. Ну, такий робочий день сьогодні. Завтра дуже багато, дуже багато справ, у мене багато клієнтів, я буду займатися. Я буду працювати, так, а вечором буду займатися. В мене там є участь у навчанні одному. Але це буде завтра. А сьогодні я ще хочу заїхати в книгарню, а потім додому.
Важкий день. Втомився. Але нарешті доїхав додому. Початок 8-ї. У мене ще є справи в саду. Гібсон! Фелікс! Привіт! Привіт, мій малесенький. Привіт, Гібсон! Гібсон! Іди сюди, Гібсон! Гадаю, що цього мені на вечерю достатньо. Запашні такі. І смачні, бо я вже збирав та їв. Ох, так багато праці та часу вимагають ці всі садові огородні роботи. Але коли в мене є час, я з задоволенням цим займаюся. Мене це заспокоює. І під час повномасштабного вторгнення це дало мені якусь таку надію, віддушину. Я виходив в сад, я тут щось робив, ми зі Славою постійно щось доглядали, ну, в певній мірі, в більшій мірі. Слава казав, що йому це не дуже хочеться робити. У нього свої способи, якими він розслабляється, переключається. А я борюся зі стресом тим, що я щось роблю для інших, для себе. А ще це, мабуть, такий гарячий душ, це хороші розмови з друзями, і це якась така творча праця. Я почав робити такий будиночок із керамічних таких цеглинок, і я його ще не закінчив, але обов'язково покажу. Так. Газон заріс, і <laughs> потрібно взяти газонокосарку і скосити його. Ось.
Як тихо.